Доброго дня, всі дівчата та хлопчики, всі, хто зацікавлений світом ароматів, хто полюбляє парфуми та завжди в пошуках чогось новенького та гарного. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від відносно нового аромату від бренду Zara Someday Sometimes. Так виглядає цей флакончик. Дуже приємний, дуже тактильний такий, угли у нього не гострі. Це дуже приємно тримати. Кришечка у нього шестигранна, пластикова, але виглядає доволі так солідно. Є якийсь надпис, але я тут не можу зараз прочитати його. І так, що пише фрагрантика? Фрагрантика у нас пише, що аромат був випущений у дві тисячі двадцять третьому році. Аромат для жінок, група шипрові, квіткові. Заявлено у нього усього три ноти. Це роза, пачулі та малина. Щодо троянди. Щодо троянди, зараз я його ще раз обновлю і більш детально вам розповім. Зі старту я не відчуваю особо троянди. Відчуваються пачулі такі смолисті аж. Відчувається щось таке деревне, смола, не смола. І роза наче перетерта. Старт дуже яскравий, дуже гучний. Малини я поки не відчуваю. Зараз трошки він усядеться, можливо, я відчую малину. Але дуже така сиропна троянда, в якомусь фруктовому сиропі. З такою, навіть мені здається, така лабданумна смола. Ну, зараз це дуже гучно звучить. Трошки почекаємо. Поки ми чекаємо, ми почитаємо, що у нас вказано на коробочці. Так, коробочка у нас виглядає цікаво. Тут воно все відкривається, видвигається. Ззаді такий приємний малюночок. Пелюстки троянд чи маків, незрозуміло. Ну і, звісно ж, малина.
Так, лінійка Into the Joyful Number One. Someday, Sometimes. Перекладається колись іноді. Eau de Parfum. Іде у ста мілілітрах. Наскільки я знаю, там є й тридцять мілілітрів, але я їх не зустрічала. Якісно дуже виготовлена коробочка, цікаво. Так, а що ж у нас? Тут назва. Добре. Що у нас отут пишуть? Колись іноді. Райське блаженство чистої краси. Тепло та елегантність випромінюють цю ніжну вуаль із вишитих пелюсток троянд, прикрашену мерехтливими відтінками малини і чорної смородини, та оповиту глибоким та таємничими тонами пачулі. М-м. Підтверджуючи свою присутність, не вимовляючи жодного слова, його обійми створюють заспокійливу та вишукану ауру. Угу, окей, окей. Так, у нас вже трошки вивітрився наш блотер. Угу. Ось зараз тільки починає проступати фруктинка ягідна. Так, малинку вже трошки відчуваю. Ну, таку малинку, сиропна малинка на таких яскравих пачулях, таких деревний від, е, відтінок цих пачулей. Угу, дуже цікаво. Угу. На фрагрантиці, на фрагрантиці не заявлена нота чорної смородини. Але що я хочу сказати, це поєднання пачулі, поєднання чорної смородини дає такий смолянистий, трошки така як прохолодна смола відтінок. Це дуже цікаво. Порівнюють його із Деліною від Parfums de Marly. Але, чесно кажучи, Деліни я в оригіналі не чула. Чула декілька фланкерів, слухала від неї. І це тридцять з лишнім голосів проти шістнадцяти прирівнюють до класичної Деліни Parfums de Marly. Зараз дуже гарно проступати починає малина. Така троянда розова, насичена, яскрава.
Шлейф дає дуже приємний. Вже аромат всідається, ніжнішає, уходить оця смолянистість, уходить грубість, починає так цікаво шлейфить, трохи освіжається, пропадає оцей сироп, є така припудрена, присахарена, солоденька розочка, проступає малинка. Ну що скажу, аромат мені дуже подобається. Я його вже вдягала. Шлейфить він доволі непогано, як для своєї ціни. У Зари дуже бюджетні парфуми з доволі непоганою якістю. Тому, в принципі, судячи по голосам на фрагрантиці, дві треті вважають, що це дуже достойна заміна Деліни. Хто полюбляє Деліну, welcome. Беріть, не пожалкуєте. В принципі, аромат дорогозвучащий, аромат гарний, аромат не скучний, він міняється. М-м, ой, яка малина пішла. Така притрушена сахарною пудрою, але не дуже сліпательна, не липка. Розочка дуже духмяна, дуже така солоденька. Ну, знову ж таки, все таке в міру. Навіть би я сказала не в міру, а засолодко. Але по максимуму те, що можна витримати на мій ніс. Не знаю, кому як, комусь, можливо, це буде засолодко дуже. До речі, я в ньому відчуваю, мені йде м, трошки сходство із Armani Sì, класична нотка від Armani Sì класичної. М-м. Так, так, так. Є щось від Armani Sì, але зовсім з іншим мотивом. Процентів там три-п'ять максимум. Ну, проступає, десь вони, десь вони пересікаються. Що ж, скажу вам, що мені сподобався цей аромат. Зара молодці. Дуже гарна бутилочка, виглядає непогано. Тримати дуже удобно її в руці. Зручний такий флакончик. Ну що ж, молодці Зара. Пока-пока. З вами була Юлія Парфуманка. До нових зустрічей. Любові вам, добра та миру. Пока.